Якщо говорити про Білгород, відомо наступне по цьому напрямку, звідки, власне, і злітали ці сушки, і з якого, з якого напрямку били по Харкову. Так от, у Білгороді пролунали вибухи у кількох місцях, розпочалась пожежа. Пізно ввечері, тридцятого серпня, в російському Білгороді пролунали вибухи. Місцева влада заявила про роботу власного П П О. Місцеві жителі заявляють, що у Білгороді було чутно щонайменше чотири-п'ять вибухів. Після атаки видно дим над одним із районів міста. У кількох місцях розпочалися пожежі. Очевидці кажуть, що палає дах торгового центру «Сіті Мол». Також є кадри, на яких видно, що працюють системи залпового вогню, є влучання по автівці. І, відповідно, заявлено, це не підтверджена, наголошую, інформація. От ви бачите, так, це палає, очевидно, це «Сіті Мол». За непідтвердженою інформацією, є влучання в автівку, якою просувалися ФСБшники. От ви зараз бачите ці кадри, і ось це влучання. Знову ж таки, це не підтверджена інформація. А, також самі ж росіяни в своїх пабліках пишуть, що це могли бути удари і їхнього «Панцир С один». Ну, але знову ж таки, це вже будемо говорити з експертами, що вони скажуть, як це виглядає. Але факт залишається фактом, що Білгород цієї ночі ось так от був обстріляний. До речі, за самим Білгородом знаходиться летовище, яке росіяни використовувати можуть також, як і злітну смугу для цих от своїх винищувачів. Будемо про це детально розбиратися згодом. Загалом Гладков, це є губернатор Білгородської області, каже наступне, що п'ять людей загибло, тридцять сім було поранено, серед яких шестеро дітей. Процитую цього їхнього губернатора. У місті пробиті покрівлі та вибухи, вибиті вікна у двох багатоквартирних будинках. Ще в одному пошкоджено скління. Крім того, у двох соціальних об'єктах та двох комерційних об'єктах пошкоджено скління та фасади. Також осколками посічено дев'ять автомобілів. Нагадаю вам, для хронології це важливо, це е, удари по Білгороду і, очевидно, в напрямку, де росіяни тримають і свою авіацію, і військові є об'єкти. Ця атака відбулася після кривавої атаки керованими авіабомбами по Харкову. Не в цій годині у нас буде Аня Черненко, наш кореспондент з Харкова, з якою ми, власне, проговоримо про деталі і що на дану мить відомо по влучанню терористів в Харків. Що ж, президент України Володимир Зеленський своїм указом звільнив командувача повітряних сил Збройних сил України Миколу Олещука, який очолював цю посаду з серпня двадцять першого року. Це указ на сайті президента і є звернення Володимира Зеленського. До речі, на цю посаду він призначив тимчасово тепер Кривоножка, і е, ця людина також нова призначена, генерал, він керував свого часу авіацію мігами. Ну, от ви бачите. Загалом у нас є звернення від президента Володимира Зеленського, воно вечірнє, де він згадує про цю ротацію і, звісно ж, дякує повітряним силам України.
Я вирішив замінити командувача Повітряних сил Збройних сил України. Я безмежно вдячний всім нашим військовим льотчикам, всім інженерам, всім воїнам мобільних вогневих груп, розрахунків П П О. Усім, хто дійсно б'ється для України, для результату. І це потрібно так само на командному рівні. Ми повинні посилюватись і берегти людей, берегти особовий склад, берегти усіх наших воїнів. Слава Україні!
Ну, власне, що тимчасово виконуючим обов'язки, повторюся, призначено командувача повітряних сил генерал-лейтенанта Анатолія Кривоножка. Нагадаю, що двадцять дев'ятого серпня Генштаб Збройних сил України повідомив, що двадцять шостого серпня під час відбиття ракетного удару з боку Росії зазнав катастрофи літак винищувач еф шістнадцять. Загинув льотчик Олексій Месь. Під час відбиття, до речі, російського масованого удару двадцять шостого серпня він знищив три крилаті ракети та одну, один ударний безпілотний літальний комплекс. У відомстві не уточнили, яким саме літаком керував наш пілот. Також Пентагон вже прокоментував е, ситуацію зі збиттям, е, з них, верніше так, з тим, що є втрата в Україні еф шістнадцять. У Пентагоні знають про втрату Україною першого винищувача еф шістнадцять, але допомог, е, допомоги у е, розслідуванні інциденту не надають. Йдеться в заяві заступниці прес-секретаря американського відомства Сабріни Сінг. Цитуємо. Я бачила повідомлення, однак не маю інформації про надання допомоги з нашого боку або запитів про неї з боку України, повідомила вона. Сінг також наголосила, що лише українська сторона може коментувати питання катастрофи, і Пентагон не підтверджує інформацію про причини аварії. Заступниця прес-секретаря Пентагону акцентувала, що США не коментують деталі інциденту чи подробиці щодо можливого електронного обладнання на борту винищувачів і закликала звертатися за коментарями безпосередньо до України. Вона також відмовилася говорити про кількість еф шістнадцять, які вже перебувають в Україні або плануються до відправлення, назвавши це питанням оперативної безпеки. Цитуємо Сінг. Я не буду вдаватися в деталі щодо кількості еф шістнадцять в Україні. Це питання для української сторони.